Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо готувати гречку на італійський лад. Готуємо гречотто. Для приготування нам потрібно 100 г гречаної крупи, 4 великі шампіньйони, 1 середня цибулина, 50 г твердого сиру, 2 зубці часнику, сіль, перець, сушений базилік за смаком, 350 г бульйону, цибулю, часник і гриби почистити. Цибулю та гриби нарізати четверть кільцями. На соняшниковій олії обсмажити цибулю. Додати гриби. Обсмажити усе разом. Часник розчавити ножем і дрібно порізати. Додати часник. Перемішати і всипати гречку. Хвилину обсмажити, помішуючи. Влити у пательню бульйон. Додати спеції. Тушкувати під закритою кришкою на малому вогні до готовності гречки. Коли гречка буде готова, зняти гречотто з вогню і посипати страву натертим твердим сиром. Закрити кришкою, щоб сир розтанув. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!